Усім привіт! Сьогодні будемо готувати такий фантастичний персиковий пиріг. Для цього нам потрібно 3 яйця, до них додаємо 100 г цукру, розтоплене вершкове масло, 1 столова ложка сметани. Усе добре збиваємо міксером. Беремо один ароматний лимон і натираємо з нього цедру. Додаємо цедру до тіста. Туди додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 200 г просіяного борошна. Тепер знову усе ретельно перемішуємо міксером. Для декору беремо ваші улюблені фрукти. Сьогодні я буду використовувати один нектарин. Якщо ви любите, можете взяти персик, чи також будуть дуже класно смакувати сливи. І нарізаємо їх такими скибочками, шкірочку не знімаємо.
На застелену пергаментом формочку для випічки викладаємо рівномірно тісто і зверху будемо викладати наші фрукти. Я буду викладати по кругу, трошки занурюючи в тісто. Ви можете зробити, як ви любите, можете хаотично викласти, як вам більше це подобається. І відправляємо в духовку на 200 градусів на 45 хвилин. Подивіться, яка краса в нас вийшла, і ми додаємо трошки магії, як я називаю, це цукрову пудру. Вона додасть такого дуже гарного завершеного виду та краси. Усім смачного!